Вітаю кожного! Восьмий день групового етапу чемпіонату світу, і сьогодні ми розпочинаємо нашу симуляцію матчу в fifa двадцять три з поєдинку в групі F Бельгія - Марокко. Також паралельно з цим відео, яке вийшло на каналі, стартує поєдинок в реальному житті в групі І. Японія буде грати проти Коста-Ріки. Цього поєдинку на нашому каналі не буде. Ми стартуємо, власне, з Бельгії - Марокко. Ось цей поєдинок створений виключно для того, щоб частина коштів, зібраних з цього відео, пішли в підтримку наших Збройних сил України. Тому ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, друзі. Ну а ми слухаємо гімни обох національних збірних. Збірна Бельгії та її стартовий склад на сьогоднішній матч. Тібо Куртуа на воротах під номером один, трійка центральних захисників. Під номером два Тобі Алдервейрелд, п'ятий Ян Вертонген, двадцять шостий Зено Дебаст. Півзахисники: одинадцятий Янік Караско, вісімнадцятий Амаду Онана, восьмий Юрій Тілеман, п'ятнадцятий Тома Мен'є. Ну і та трійка футболістів, які будуть грати в нападі. десятий Еден Азар, капітан збірної Бельгії, сьомий Кевін Де Брюйне і двадцять третій Міші Батшуаї. Головний тренер бельгійців Роберто Мартінес. Ну а тепер стартовий склад збірної Марокко. На воротах під номером один сьогодні стоїть Ясін Боно. Четвірка захисників зліва направо, третій Нусайр Мазрауї, п'ятий Наїф Агер, шостий Ромен Саїс, капітан збірної Марокко, другий Ашраф Хакімі. Трійка центральних півзахисників, п'ятнадцятий Амала Селім, четвертий Софян Амрабат, восьмий Азедін Унаї. Ну і власне трійка нападників, сімнадцятий Софян Буфаль, сьомий Юсеф Ен-Несері, ну і сьомий лідер збірної Марокко Хакім Зієш. Головний тренер марокканців Валід Реграгуї. Ну що ж, у нас все готово для старту поєдинку. Рефері дає стартовий свисток, і саме збірна Марокко в центрі поля розігрує м'яч. Бажаємо національним збірним сьогодні тільки вдалої гри. Ну а вам, друзі, я бажаю приємного перегляду. Для вас цей поєдинок буде коментувати Артем або ж просто Артім. Ми розпочинаємо. Ми у столиці Катару, у місті Доха, на стадіоні Аль-Тумама. Саме тут проходить другий тур у групі F між збірними Бельгії та Марокко. І сьогодні бельгійці, по ідеї, якщо вони перемагають збірну Марокко, вони можуть собі гарантувати місце в плей-офф. Адже у першому поєдинку проти збірної Канади бельгійці перемогли мінімально з рахунком один нуль та мають три залікових пункта. Ну що, у нас перший кутовий коло воріт збірної Бельгії. Думаю, марокканці будуть максимум витискати з цього кутового, тому давайте будемо дивитися. Хакімі та Зієш коло м'яча.
Що у нас буде? Подача? Ні, розігрують. Хакімі розіграв з Зієшем. Зієш пасує поперек на восьмого номера. Удар по воротам. Непогано, вже є перша загроза. Азедін Унай намагався пробити з дальньої відстані, однак його удар виявився не дуже сильним. А у нас в центрі поля той же самий Азедін Унай отримує жовту картку. Неправий був він по відношенню до Міші Бачуаї. Навіть перепрошую, друзі, це Бачуаї заступився за Едена Азара. Збили Едена Азара в центрі поля. Ну, заслужена жовта картка, підкат взаді, так грати не можна. Ну, доволі непогано стартанула збірна Марокко. Бачимо, вже і перша небезпека була коло воріт збірної Бельгії. Та ще й так вони запалено грають, що отримав вже один з футболістів жовту картку. Зараз, ух ти, небезпечно! Еден Азар пробивав у ближній кут воріт збірної Марокко. Боно на місці. Переводить м'яч на кутовий і вже перший кутовий для збірної Бельгії. Караско коло м'яча. Еден Азар. Вирішили розіграти вони. Еден Азар. Еден Азар вривається до штрафного майданчика збірної Марокко. Пасує на Кевіна Де Брюйне. Той повертає йому назад. Вертонген, Бачуаї. Бачуаї далі на Кевіна Де Брюйне. Кевін Де Брюйне. Кевін Де Брюйне м'яч втрачає. Хакімі. Хакімі швидкісний гравець, гравець П С Ж, який дуже добре володіє насамперед взривною швидкістю, може пройти по фланзі і наздогнати його, ну, неймовірно тяжко буде суперникам. Однак бачимо, що дуже легко Хакімі м'яч втрачає на своєму фланзі, і вже збірна Бельгії в атаці. Що хочеться сказати за бельгійців, ось для них першість в Катарі чотирнадцята в історії національної команди. Бельгійці є чинними бронзовими призерами на мундіалі дві тисячі вісімнадцятого року в матчі за третє місце. Червоні дияволи перемогли збірну Англії, хто пам'ятає, з рахунком два нуль. Найбільший успіх на світових першостях. У тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році бельгійці дісталися півфіналу, де потрапили Аргентині, а в матчі за бронзу поступилися Франції. Також в активі бельгійців чвертьфінал у дві тисячі чотирнадцятому році. Збірна Марокко в атаці, це може бути небезпечно. Зієш, непогана передача на Ен-Несері. Несері пробиває за меж штрафного майданчика. Ух ти, який удар! З лівої ноги під ліву стійку. Тібо Куртуа на місці. Тібо Куртуа переводить м'яч на кутовий, і це буде другий кутовий для збірної Марокко. Фантастичний удар нападника марокканців. Як же ж класно та надійно грає Тібо Куртуа. Ну що ж, Хакімі знову коло м'яча, цього разу ніхто з партнерів до нього не підбіг. Це означає, що скоріше всього буде подача. Так, подає Хакімі, відбивається Бельгія. Однак на підбиранні Зієш, Зієш е, програє боротьбу.
Бачуаї. Розвертається Бачуаї, знаходить Азара. Азар, переведення гри на лівий фланг. Тут Караско. Караско, Бачуаї, Еден Азар і все, м'яч втрачено. Ось так, дуже швидко перший тайм у нас закінчується. Скільки додасть арбітр, зараз подивимося. Зієш знову закидає, цього разу вже на Буфаля. Не встигає той за м'ячем. Два центральних захисника збірної Бельгії його просто-напросто з'їли. Перший тайм завершено, дорогі друзі. Ось так, дуже швидко. Нулі на рахунку і абсолютно рівна статистика. Ну що ж, тайм номер два розпочинається, поїхали. Давайте будемо спостерігати, що ж буде відбуватися в таймі номер два. Декілька небезпечних ударів по ходу першого тайму було, що у однієї збірної, що у іншої. Будемо надіятися на те, що у другому таймі хоча б будуть якісь забиті м'ячі. Зієш, перехоплення. Несері. М'яч втратив. Ось багато сьогодні, що я бачу, багато втрат м'яча. Тільки марокканці володіли м'ячем, тут вже одразу бельгійці. Кевін Де Брюйне! Забиває Кевін Де Брюйне! п'ятдесят друга хвилина зустрічі! Збірна Бельгії виходить вперед. Неймовірний та точний Кевін Де Брюйне. Лідер збірної Бельгії, лідер Манчестер Сіті, та що тут вже казати. Взагалі збірна Бельгії дуже потужна збірна. Ось бачимо, як Міші Бачуаї знаходить розрізною передачею Кевіна Де Брюйне і той точнісіньким ударом під ліву стійку. Ви просто подивіться, не дотягується Ясін Боно і один нуль. Радість Кевіна Де Брюйне, радість партнерів по команді, радість всіх вболівальників збірної Бельгії. Ну, я можу тільки їх привітати з забитим м'ячем. І бельгійці впевнено йдуть до своєї мети. Знову ж таки, повторюся, якщо вони сьогодні перемагають, вони собі гарантують місце в плей-офф чемпіонату світу в Катарі. Але мені здається, все ж таки, збірна Марокко здаватися так просто не буде. Тому давайте будемо спостерігати і надалі. Еден Азар по лівому фланзі, Еден Азар. Що зробить Азар? Знову Кевін Де Брюйне і знову удар по воротам, цього разу Боно на місці. І цього разу він не переводить м'яч на кутовий, залишає його в грі. Але ж яка фантастична передача знову ж таки на того самого Кевіна Де Брюйне. Ось Кевін Де Брюйне сьогодні грає відтягнутого форварда. Дуже багато передач саме на нього йде. Я не бачив, щоб от стільки пробивав Міші Бачуаї. Стараються знаходити партнера, ось бельгійці Кевіна Де Брюйне. І я хочу сказати, в нього все виходить. Зараз можна знову віддавати, знову передача на Кевіна Де Брюйне, але цього разу Караско поспішив і віддав цю передачу в офсайд. У нас е, заміна. Торган Азар з'являється на футбольному полі замість Тома Мен'є.
І ще одна заміна, так? Ще одна заміна в стані Бельгії. Міші Бачуаї йде з футбольного поля, замість нього виходить двадцятка Ванакен. сімдесята хвилина зустрічі, поки що бельгійці перемагають Марокко з рахунком один нуль. Давайте дещо ще декілька слів про збірну Бельгії. Підопічні Роберто Мартінеса впевнено пройшли європейську кваліфікацію, посівши перше місце в групі І. Ось, ніяких проблем не склала група І для Бельгії. Ось, кваліфікувалися вони на цей чемпіонат світу в Катарі дуже просто. І сьогодні вони також показують високий рівень футболу. Збірна Марокко в атаці, Несері, Селім, удар по воротам! Пробиває в ближній кут з лінії штрафного майданчика. І це знову кутовий для марокканців. Та що ж там так не щастить? Тібо Куртуа сьогодні не хоче пропускати. Ось, бачимо всі удари марокканців Тібо Куртуа сьогодні ловить. Дентокер з'явився на футбольному полі замість двадцять шостого номера. Зено Дебаст, центральний захисник замість центрального півзахисника. Ось така заміна від Роберто Мартінеса. Ну що ж, кутовий для збірної Марокко. Знову Хакімі коло м'яча. Знову немає партнерів по команді поблизу. Це означає, що він буде виконувати подачу. Тому давайте будемо спостерігати. Подача від Хакімі. Відбиваються бельгійці. Однак на підбиранні знову ж той самий Хакімі. Амрабат пробиває поворотами. Цього разу вже не влучає у ствір воріт збірної Бельгії. А що у нас? сімнадцятий номер збірної Марокко йде з футбольного поля Буфаль. Замість нього з'явилася дев'ятка. Абдеразак Хамдала. Нападник виходить. І це зрозуміло, адже збірній Марокко потрібно забивати. А ось якщо трішечки поговорити про збірну Марокко, то вони вшосте грають у фінальній частині Мундіаля. Найбільшим досягненням команди є одна восьма фіналу в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році в Мексиці. Більше марокканці не долали груповий етап чемпіонатів світу. Зараз може бути небезпечно. Амрабат. Амрабат знову з м'ячем Хамдала. Перепасовується марокканці в штрафному майданчику збірної Бельгії. Можливо, дійде до удару. Якось справа. Ні, не доходить. Відбивається збірна Бельгії. Ванакен. Азар. Еден Азар, Торган Азар, Кевін Де Брюйне. Чотири хвилини вже переграли. Все, друзі, все. Збірна Бельгії у нашій симуляції футболу FIFA двадцять три перемагає збірну Марокко з рахунком один нуль. Побачимо, як цей поєдинок закінчиться у реальному житті. Ви пишіть в коментарях, як ви думаєте, який буде рахунок. Ну, якщо сподобалось те, як я коментував цей поєдинок, ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. Всім добра, до побачення, побачимось.